Вогні. Фанати. Успіх. Вона дитя свого міста, що мріє про Бродвей. І. Шарпей Еванс випав рідкісний шанс. Бродвей. Але вона не єдина. This is the opportunity of a lifetime. For me і їй доведеться багато чого вчитися. Dad, you you This is a Roche no room service. Like Зірка класного мюзиклу Ешлі Тіздейл у ролі Шарпей Еванс у фільмі «Фантастичні пригоди Шарпей». Прем'єра у суботу 10 вересня о 9.30 на Disney Channel.